Кава – один з найпопулярніших, але при цьому вельми суперечливих напоїв. Деякі вважають, що напій із зерен шкідливий для здоров'я, а інші не можуть прожити своє життя без чашки ароматного капучино або еспресо вранці. Ми вважаємо, що в помірних кількостях кава не завдає шкоди організму, а навпаки, приносить користь і заряджає позитивними емоціями. Склали гід по популярним і не дуже видам кави. Беріть на замітку невідомі варіанти і пробуйте їх в улюбленій кав'ярні або готуйте самостійно. Еспресо. Еспресо – це основа основ і святий грааль кавового світу. Для приготування цього напою гарячу воду під високим тиском пропускають через фільтр з меленими кавовими зернами. На основі еспресо готують десятки інших кавових напоїв. Еспресо – це та сама ранкова чашечка-виручалочка, яка чудово бадьорить і заряджає на подвиги. Рістретто, а можна замовити і рістретто. Він підбадьорить нітрохи не гірше рістретто, це, по суті, той же еспресо, але тільки з більш насиченим і міцним смаком. Але в кав'ярнях рістретто подається в ще меншому обсязі, ніж еспресо. Як правило, цю каву готують саме в кавомашині. Італійці його особливо обожнюють. Американо. Любителів еспресо часто засмучує, що кавові чашки заповнюють улюбленим напоєм лише на третину. Якщо їм потрібен напій об'ємом побільше, то вони вибирають американо. Його готують з однієї або двох порцій еспресо і додають більше води, як правило. Кількість використовуваної води коливається від 30 до 470 мл. Капучино. Капучино – один з найпопулярніших видів кави. Це напій на основі еспресо з додаванням молока. Верхній шар капучино бариста збивають в рівну глянцеву піну. Капучино прийнято пити без додаткових підсолоджувачів, так як молоко пом'якшує смак кофеїну і робить напій ніжним і цікавим. Латте. Латте – це варіант для більш вибіркових та винахідливих кавоманів. Саме в латте часто додають різноманітні сиропи: карамельний, ванільний, фісташковий, мигдальний, баблгам. Це ще одна кава, для приготування якої використовують молоко. Різниця лише в пропорціях і техніці. При приготуванні латте еспресо додають в молоко, а не навпаки, як у випадку з капучино. Раф-кава. Раф-кава – це напій, що складається з еспресо, рідких вершків і ванільного цукру. У процесі приготування інших напоїв молоко або інші добавки додають уже готову каву. Але з раф-кави справи йдуть інакше, вершки збиваються разом з кавою. До речі, придумали цей напій більше 20 років тому в київській кав'ярні Coffee Bean. Флет Уайт. Флет Уайт досить поширений, але не такий вже й популярний тип кави. Його готують в більшості кав'ярень, але відвідувачі часто вибирають більш традиційні варіанти і дуже даремно.
Флет уайт придумали в 80-х роках в Австралії. Це кава, яка складається з подвійної порції еспресо і нагрітого парою молока з невеликою кількістю піни, моккачино. Моккачино часто називають моко, по суті. Це особливий різновид латте. Для приготування моко бариста додатково включають в список інгредієнтів шоколад. Причому його можна додати в різному вигляді: сироп, гарячий шоколад або какао-порошок, макіато. Макіато – це все той же еспресо, але з особливою молочною ознакою, як вона утворюється на поверхні напою. Спінене молоко не вливають в макіато, а акуратно викладають в центр ложкою, так і утворюється фірмовий білий круг з коричневою облямівкою еспресо. Гляссе. У кава гляссе немає якоїсь складносурядної рецептури. Яку бариста шліфували роками, рецепт з'явився раптово і є свого роду вдалою імпровізацією. Гляссе являє собою різновид холодної кави. У процесі приготування в еспресо додають кульку вершкового морозива, кон панна. Кон панна оцінять по достоїнству справжні любителі збитих вершків, у цьому кави їх предостатньо. Кон панна являє собою класичний еспресо, який увінчаний шапкою з густих збитих вершків. Їх викладають так, щоб утворилася апетитна гірка. Кава по-віденськи. Кава по-віденськи схожий на справжній витвір мистецтва. Складається він з міцної кави еспресо і великої кількості збитих вершків, покладених гіркою, як правило. Віденську каву прикрашають кокосовою стружкою, корицею або какао-порошком, або іншими солодощами. До речі, незважаючи на те, що австрійці впевнені, що вони винайшли цей напій, своє коріння віденській кави бере у Венеції. Кава по-американськи. Кава по-американськи не варто плутати з американо. Це абсолютно різні напої. В американо вода додається в напій. При приготуванні американо бариста не створюють умови під тиском, а просто проливають воду через каву. Фортеця і концентрація екстракту кави в результаті у двох напоїв різниця. Кава по-турецьки. Кава по-турецьки варять в турці. Тут все залежить від ваших особистих смакових уподобань. Деякі кавомани вважають за краще самі варити каву в турці і зовсім не визнають кавомашини. Кава по-турецьки – це їх безсумнівний фаворит. Кава по-ірландськи. Легендарну ірландську каву готують на основі еспресо, вершків, коричневого цукру та ірландського віскі. По суті, це навіть не зовсім кавовий напій, а повноцінний складносурядний коктейль. Його смак дійсно чарує і інтригує. Фраппе. Фраппе – це безумовний літній хіт. У спеку іноді не хочеться пити гарячу каву, але при цьому кофеїн залишається життєво важливою необхідністю. Фраппе готують у шейкері або міксері з однієї або двох порцій еспресо, цукру та трохи води. Перед подачею в напій додають холодну воду, Лід і молоко. Кава по-в'єтнамськи. Кава по-в'єтнамськи має й інші назви. Цей напій іноді називають кавою по-тайськи, але назва не змінює суті. Для приготування цього напою лід в склянці заливають еспресо із згущеним молоком. За бажанням також можна додати молоко і збиті вершки. Колдбрю. Колдбрю – це кава холодного заварювання. Назва відображає швидше техніку приготування, ніж склад і рецептуру. Є кілька способів приготування цього напою. Можна довго наполягати кави в негарячій воді або прокапати холодну воду через шар кави. Деякі і зовсім вважають за краще найпростіший варіант – приготувати звичайну каву, а потім різко його охолодити.